Так, ну що ж, друзі, сьогодні у нас 10 лютого, третя повна доба нашим курчам. Так, сьогодні ми перший день пропоїмо вітаміном Nutril S. Згідно з нашою інструкцією аптечки, треба їм пропоїти 3 доби. 1 грам на 2 літри води. От, вчора ми були занепокоєні тим, що цеплята лежали цілими днями, не проявляли активності або проявляли дуже мало. От. Тому сьогодні ми і набирали маленьку вагу. Тому сьогодні ми вирішили зробити контрольний перевіз незапланований і подивитися, що у нас тут коїться. Вот. Ну, ми трошечки сьогодні успокоїлись, тому як ось перевіз, третя доба, 82 грами, рекомендована вага. Як бачимо, тільки одне ось курча у нас не доходить до таблиці. Всі інші у нас вже перегнали таблицю. Ну, ми вже трішки заспокоєні. Так, і, звісно ж, хочу показати нашу шкалу, скажімо так, приросту. В середньому, от, як ми бачимо, 26 грамів вони за цю добу прибавили. Тобто, якщо подивитися, то до цієї доби геть маленькі прирости, то сьогодні вже прирости намного більше. От, ну будемо далі спостерігати за їхнім розвитком, за приростом маси. Мені просто цікаво стало, з якою інтенсивністю вони будуть набирати вагу. Вот. Тому, я думаю, це буде цікаво. Отак от. Так, друзі, сьогодні у нас 11 лютого, повна четверта доба нашим пташенятам. Ну, якщо ще не бачили, оці двоє щойно хекали. І це не тільки вони. Якщо придивитися, то багатенько цеплят хекають, тобто їм спекотно. От. Ми прибрали щойно штучну маму, підняли вище інфрачервону лампу і трошечки убрали оргстекло. Вот.
Тому хочу зациклити вашу увагу на тому, що на даному етапі, та й взагалі на всьому етапі вирощування бройлерів, тут майже з ними потрібно жити цілодобово. Тому що недогрів, перегрів, все це потім впливає на кінцевий результат. От, це добре, що ми тут туди-сюди ходимо, їх провідуємо. А, щось не так, починаємо коректувати. Воно лежить біля поїлки і хекає, спекотно. Хоча температура у нас 28 градусів в брудері, 25,8 в приміщенні. Ну, як рекомендують в інтернеті, 35 градусів смажити їх, ну, майже тиждень, ну, я не знаю. Вот. Тому ось теж лежить, хекає. Хоча тут все відчинено, але він лежить, хекає, йому спекотно. Звісно, це все впливає на їхню активність, на те, як вони їдять. Вот. Що по привісам? Ну, по привісам так. Плюс-мінус, так як є з чим порівнювати. Тобто, от ми бачимо, на сьогодні у нас 100 грамів рекомендована вага. Ми йдемо трішки вище за таблицю, за винятком спинки. Ну, він і так був самий маленький із всіх. Вот. Привіси, які 33, 15, 27, 26, 25, ну, скажімо, грубо 25 грамів на голову за добу приріст. Знову ж таки, по таблиці рекомендована доба для півнів десь 18,5 грамів за добу, для курочки 15 грамів за добу. Вот. Но є з чим порівняти з попередньою партією. Четверта доба, от 147, 168, 147, 167, як ми бачимо. Ну, от так от. Такий ми маємо результат. Сьогодні у нас другий день пропойки вітаміном Нутил С. Вот. Комбікорм предстартовий з додаванням трикальцію фосфату. Ось лежить і хекає. Ну, будемо спостерігати далі, що вона покаже. Бо нам це геть не потрібно. Тому в цьому і може бути причина, чому вони погано набирають вагу. Тому що їм, мабуть, було спекотно.
Отож, як начитаєшся, що там треба їх смажити 35-37 градусів і з першої доби, і потім щодня зменшувати на градус температуру. Ну, не виходимо, не виходимо. У нас вже тут 28, але їм ще спекотно. Тобто, на мою точку зору, то треба це все більш індивідуально підходити до цього, дивитися по вашим птахам і вже контролювати їхні умови утримання. От, ну, такий у нас сьогодні день. Трошечки розширив я їм брудер, бо, на мою думку, трошечки підросли, та хай буде більше трошки місця, щоб їм було де розігнатися, побігати таке. Ну от, будемо далі спостерігати. Якщо щось новеньке буде, ми неодмінно включимось. Так, друзі, сьогодні у нас 12 лютого, п'ята повна доба нашим пташкам. От, як бачимо, все убрали, штучну маму убрали, оргскло убрали, інфрачервону лампу убрали. І вони себе зараз почувають комфортно. Бігають, стрибають, п'ють, їдять, що дуже файно. І пішов приріст у нас. Зараз покажемо цей приріст. От, як бачимо, от по таблиці 120, цей самий маленький 125. От. І тут, як бачимо, ну, в середньому 30 грамів за добу прибавили. Тут 43, 25, 33, 34, 41. В середньому 30 грамів прибавили. Це вже добре. Отак от. Ну да, у порівнянні з попередньою партією ці трошки менше на даний час. Ну, будемо сподіватися, що наверстають ще. Так, ну що ж, друзі, сьогодні у нас 14 лютого, сьома доба нашому бройлеру. Хочемо пройтись по основним моментам цього тижня.
Так, почнемо з того, що повернули обратно обігрівачі, так як на вулиці потеплішало і, звісно, ми котел трошки прикрутили, але щоб підтримувати температурний режим у брудері, ми повернули нагрівачі. Далі, стосовно поїння, вода звичайно кип'ячена кімнатної температури, без додавань. Комбікорм у нас до 10-ї доби пристартовий з додаванням трикальцію фосфату. Вот, ну, начебто і все, що стосується годівлі поїння. Так, по самим курчам, що ми помітили, ця партія менш активна, менше набирає вагу, менше ворушиться, менше бігають, тут скачуть. По більшій часті доби вони лежать, нічого не роблять, мало годуються, мало п'ють. Тобто умови утримання такі самі, як і з попередніми партіями, температурні режими такі самі, все те саме, але, як ми бачимо, різниця в самих курчах на лице. По привісу, що ми можемо показати? Вот, привіс у нас за цю добу, ну вот, 22, 23, 18, 22, 23. Ну, в середньому, скажімо так, 22 грами привіс за добу, що дуже мало для цієї доби. Вот, тобто з кожним днем вони мають трішки більше прибавляти, чим прибавляли до цього. Звісно, по мірі виростання вони все більше і більше прибавляють вагу щоденно. Так, що стосовно загальної ваги бройлера, як ми бачимо, вага в середньому у нас 200 грамів в середньому. Но є ось, як ми бачимо, 150 грамів. Він уже не дотягує до таблиці. Ну, основна маса йде поруч таблиці або трішечки, ну не трішечки, а більше. Так, далі, якщо порівнювати з попередньою партією, як ми бачимо, тут у нас вага від 200 до 300, то, звісно, намного менше ця партія набрала у нас ваги, ніж попередня. От так от. От.
Тому отакі от підсумки у нас цього тижня. Ну, не знаю навіть сказати, що ми десь щось не так зробили. Ну, кажу, що все робимо однаково за однією схемою для всіх партій. Ну, тобто, як ми прийшли к висновку, що це можливо сама така партія, вона більш слабка, як я вже казав, менш активна. Вот. Тому нам лишається тільки спостерігати та коректувати. Отак. От, ну, сподіваємось, що в майбутньому вони почнуть все-таки добре набирати привіси, добре готуватися. Ну, це тільки час нам покаже. Ну і таке буває в практиці, коли вирощуєш живу птицю. Тут немає такого, що ага, ця партія всі гіганти, наступна і всі як один. Ні, буває гірше, буває краще, буває по-разному.